Усім привіт! Ми знову на геологічному факультеті, знову продовжуємо нашу подорож музеями. Запрошую вас відкрити для себе чарівний світ мінералів у Мінералогічному музеї. Це унікальне місце, де природа відкриває свої найпотаємніші скарби, блискучі кристали, рідкісне каміння та вражаючі гірські породи з різних куточків світу. Тут ви зможете побачити те, що зазвичай приховано глибоко під нашими ногами, та дізнатися цікаві факти про утворення мінералів і, звичайно ж, зробити фото на згадку.
Бо наш музей є давнім, він закладений в 1852 році. Як не дивно, ботаніком Гіацинтом Лобажевським, який на той момент керував, власне, кафедрою природничої історії, куди належала і мінералогічна частина. Тобто йому вже ось 173 роки, і з того часу всі влади, які були у Львові, австрійська, польська, радянська і тепер, звісно, українська, вони цей музей підтримують і примножують його багатство.
Окрасою музею є кристал велетень вагою більш ніж 160 кілограмів та інші цікаві зразки, такі як космічні метеорити, усім відомий гіпс, але який у природі набув форми троянди, та мінерали, які нещодавно вперше були виявлені на території України. Слід також додати, що це гарне каміння може не лише красуватись на ювелірних виробах, а й має практичну функцію.
Напевно, всі чули про малахіт. І є його такий ще товариш, теж карбонат міді, азурит, зелений і синій. Їх використовували як мінерали, пігменти для такого насиченого зеленого і синього кольору. І досі ті, хто пишуть ікони для шатів святих на іконах, часто використовують ті, власне, мінерали для пігментів.
Мінералогічний музей залишає по собі не лише яскраві враження, а й запитання, як природа створює таку досконалість, які ще таємниці приховує земна кора і чи все ми вже відкрили. Виходячи з музею, ви ніби повертаєтесь у знайомий світ, але вже з іскоркою допитливості, яка надихає шукати відповіді, бо, можливо, найцікавіше відкриття ще попереду, а каміння, воно мовчки зберігатиме свої секрети, чекаючи, коли хтось їх розгадає.